З другим рецептом я трошечки налажала. Я намагалась брати рецепти максимально схожі на рецепти, котрі робить Нара. Воно було власного виробництва, і воно було просто неймовірно і смачне. Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому відео. Сьогодні буде трошки незвичайне відео, тому що я ніколи таке не знімала, але чому б ні, я зараз почала трошки переходити в більш таку а-ля хелсі свою еру <laughs> і почала більше готувати. І нещодавно на просторах Тіктоку я побачила одну дівчину, її звуть Нара, можливо, ви про неї чули, вона дуже популярна зараз в Тіктоці, і популярна вона тим, що вона створює свої рецепти і, і готує їх в, з самого початку. Тобто, якщо це, наприклад, паста, вона не просто вже купує готові макарони і робить пасту, вона готує пасту спочатку самого, тобто сам, самі макарони, тісто робить на макарони, і вже потім соус окремо з самого початку. Тобто нічого заготовленого в неї немає, вона робить все абсолютно з нуля. І сьогодні я вирішила прожити один день, як Нара, готувати всі свої прийоми їжі з самого початку. Скоріш за все, це буде займати набагато більше часу, але сьогодні в мене є така можливість, і я буду е, дуже рада, якщо вам теж сподобається це відео. Маю надію, що ви візьмете якісь суперкласні рецепти е, і приготуєте самі. Я намагалась брати рецепти максимально схожі на рецепти, котрі робить Нара, тому я буду дуже рада, якщо вам сподобається це відео. А ми починаємо. І так, першим рецептом у нас будуть бейгли на сніданок. Їх взагалі роблять абсолютно з різними інгредієнтами, як солоні, так і солодкі. Сьогодні це будуть солоні бейгли з ем, яйцем і сиром, беконом, ну і овочами. Щось такого хочу зробити. От, для самих бейглів нам потрібен буде творог, ем, яйця, мука, сіль і е, шпинат. Ще шпинат, я побачила один рецепт прикольний, прямо в тісто додається шпинат, а не всередину просто як розрізається і вже як інгредієнт, а саме в тісто. І хочу спробувати саме так.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
Шпинат я додавала на око і не знаю, окей чи не окей, але враховуючи те, що вони будуть солені з яйцем, сиром і так далі, то я думаю, що буде окей. Виглядає це все ось так. Залишилось тільки викласти на противень і ем, у духовку на півгодини на сто вісімдесят градусів.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact. In tandem, we're dancing. Till the nighttime laps, we're in the daytime stranded. Your self-esteem tastes candid. But damn, it's hard to make a man with empty hands feel hands full of love. Like, damn, this a glove, feel like the wintertime sun. Till our hands move backwards. Don't make a sound, it's fragile. Walk that we treadin' too casual. No, I've had it good since I've had you. No, I'm scared as fuck, this is sad tune.
І так, час у нас обіду, але насправді я не завжди обідаю, іноді у мене просто такий сніданок, що він плавно переходить в обід. Тому сьогодні замість обіду я хочу зробити такий міні-десерт. А це буде морозиво з манго. Я дуже люблю морозиво з манго, завжди купую сорбет в центрі міста, там де просто можна взяти на кульки, на винос. От. Але сьогодні хочу спробувати зробити сама. Чесно, це не те манго, котре було, звісно, у відео у Нари. Воно у мене напівчервоне, напівзелене. Ну, тобто я не впевнена, що воно буде настільки ж соло... Я не впевнена, що воно буде настільки ж стиглим, як і у неї на відео, або як воно взагалі повинно бути для морозива, але яке було, таке я і купила, тому зробимо, а там вже подивимось, як воно буде. І я думаю, що якраз до вечора воно застигне в морозилці, і якраз на вечір буде десерт. Я зараз помила манго, і запах цього манго просто стоїть на всю кухню. Я дуже люблю манго, і, чесно кажучи, у мене через це дуже великі очікування від цього морозива, хоча я розумію, що я його роблю вперше, що у мене манго навіть не те, ось я почала його чистити, воно таке не досить стигле, воно ще під кожуркою є зеленого кольору там частинки, і я розумію, що воно може бути взагалі не те, як я це уявляю. От. Мені здається, моя любов до морозива манго з'явилась десь приблизно п'ять, ні, п'ять, ні, десь три, три, три-чотири роки тому. Десь приблизно в цей час я працювала в кафе. Я, ну, я, я вчилась і паралельно підпрацьовувала в центрі. Це було таке кафе, де можна було насправді багато чого замовити, але там було морозиво власного виробництва, і там було якраз морозиво манго. І це манго було власного виробництва, і воно було просто неймовірно і смачне. І з того моменту я почала його іноді там брати, іноді купувати. І, і навіть зараз, коли я вже там сто років як не працюю, я іноді туди приходжу і купую там це манго, тому що ну, воно там просто неймовірно смачне.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goal.
Чесно кажучи, відчуваю, що щось піде не так, бо воно, мені здається, дуже рідким. І це ще я не додала всі вершки, котрі є в рецепті. Я не знаю, що робити, бо по факту мені треба на три манго додати шістсот п'ятдесят сімсот е, вершків, мілілітр вершків. І щось якось, якось воно дуже дивно виглядає. І мені здається, дуже рідким, але я зараз ще раз перемішаю. Можливо, я поставлю в морозилку, через декілька годин дістану, зрозумію, чи взагалі воно застигає чи ні, і вже не знаю, чи щось можна буде ще змінити. Ну що ж, якщо не вийде, ну, ну не вийде, ну, ну нічого. Це, знаєте, той момент, коли ти робиш щось вперше, і ти впевнений, що у тебе на сто відсотків повинно все вийти, ти психуєш, що у тебе не виходить. Хоча по факту я роблю це в перший раз у житті своєму, і це нормально, що в мене щось може не вийти.
But I'm scared to hear the sound.
Ну що, з другим рецептом я трошечки налажала. Я відкрила морозиво, але скоріш це схоже на заморожений лід, бо воно нормально не береться і воно просто перетворилось на лід. Навряд чи це було так задумано, бо на картинці з рецепту, котрий я робила, там це трошечки по-іншому виглядало. Тому, не знаю, дуже шкода насправді, але я ще залишу його трошечки, можливо, воно підтає і можна буде спробувати зробити, ну, спробувати просто його на смак, можливо, воно буде просто як морозиво. Не знаю. Але окей, добре. Не все виходить з першого разу. Ем, переходимо до третього нашого рецепту. Це буде банановий хліб. Нара у себе в Тіктоку не один раз робила банановий хліб, з того, що я помітила, тому я знайшла такий досить універсальний рецепт хлібу і приступаємо. Для приготування нам спочатку потрібно змішати сухі інгредієнти – борошно, розпушувач, соду, сіль і корицю. В окремій ємкості ми змішуємо білки, яйце і цукор до збільшення маси в два рази. Потім до цієї маси ми додаємо вилкою роздавлені банани, звичайний грецький йогурт і соняшникову олію. Після змішування до однорідності всипаємо суху суміш і ретельно перемішуємо. Викладаємо у форму, за бажанням прикрашаємо і залишаємо у духовці на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact.
And we're dancing. Till the nighttime laps, we're in the daytime stranded. Your self-esteem tastes candid.
Хліб вийшов дуже смачний, він ще дуже гарячий, тому я не можу прям дуже сильно відчути повністю смак, йому треба трошечки підстигнути, але в цілому, навіть скуштувавши такий маленький кусочок, мені дуже подобається. Я б ще наступного разу, якщо буду готувати, прикрасила його якось би згори, тому що він, ну, він просто ідеально рівний, але е, я би його якось прикрасила, щоб трошечки розбавити і зробити його якось цікавішим. От, тому е, цьому хлібу, це скоріш навіть вийшов кекс, тому цьому кексу я ставлю, е, напевно, навіть дев'ять із десяти, мені дуже подобається. На сьогодні це були всі рецепти, котрі я хотіла приготувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам таке відео, чи знімати ще більше таких відео на цю тему. Я буду дуже вдячна, тому що це допомагає розвитку мого каналу. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і буду чекати вас в наступному відео.
Sound. I'm scared to hear the sound.